Я до тебе прийду через доли й гори, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Марія з дванадцяти років грає на бандурі. Ще в дитинстві її привели до музичної школи, де вона одразу закохалась в український народний інструмент. Звідти пішла любов до пісень.
Довге музичне життя з цим інструментом, який я дуже люблю, і який, в принципі, подарував мені такий новий світ українського мистецтва.
Першу свою пісню, яку дівчина зіграла на бандурі, пам'ятає й досі.
Це був «Васильок», в принципі, дуже популярна серед музичних вчителів пісня для починашок.
Бандура все більше набирає популярності, каже Марія.
Зараз ситуація змінюється, звісно, в нас є популяризація українського мистецтва, і все це стає більш розвиненим, і діти вже з самого маличку розуміють і знайомляться зі своєю культурою.
В українських піснях та традиціях зберігаються душі наших предків, ідентичність та національність країни, кажуть фахівці, та додають, необхідно відновлювати старі звичаї, а їх залишилось зовсім мало. З цим погоджується і дніпрянка Анастасія.
Дуже багато традицій в нас загубилось, навіть якщо вони були. Вони були більше місцеві. Вони були отак от порозтикані, хтось там по селах співав пісні. В нас країна перша взагалі в світі по кількості пісень етнічних, фолкових, ну от саме українських. Це десь, не хочу брехати, це, здається, п'ять тисяч чи п'ятнадцять. Ну, от, от щось таке, ну, типу, дуже багато.
У часи глобалізації та швидких змін українські традиції знаходять новий подих до життя завдяки молоді. Історики вважають, що це цікавий матеріал для досліджень.
Українців є багато звичаїв і традицій, які пройшли через сторіччя і які випробувані цими сторіччями. І вони є дуже специфічними, тому що тут іде переплетіння як вірувань язицьких, так і християнських вірувань, що відображається на навіть святах українців.
Збереження українських традицій важливе за будь-яких умов. Це згуртовує та надає сили подолати спільного ворога. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Коли падають зорі.